Доброго дня, любі друзі, з вами AutoPoint, і сьогодні у нас в продажі з'являється ВАЗ 21140 2006 року випуску, 1.5 механіка. Бюджетний автомобіль для людей, котрі хочуть купити машинку, на ній пересуватись, мати завжди запчастини в наявності, якщо треба, тому що це дуже ходові автомобілі. Перейдемо до огляду. Машинка хазяйська, людина поміняла все, що тут можна поміняти, а саме цепок ГРМ, мастило та фільтра в двигуні, мастило в коробці, поміняла свічки, поміняла газовий редуктор та поміняла форсунки на газ четвертого покоління. Отже, машина в нас на газу. Це означає, що вона доволі таки економна. Тут стоїть газ четвертого покоління. Отже, у нас автомобіль має противотуманні фари. Маємо таку штучку, мухобойка вона називається. Полюбляють її ставити на АвтоВАЗ наші люди. Отже, автомобіль на сталевих дисках з гумою Nokian. Причому гума в доволі таки гарному стані, я скажу, не вбита. Отже, їздити можна. У нас є фарбовані елементи, але в принципі виглядає більш-менш. Більш-менш, не сказав би, що десь сильно видно або якусь ржавчину, або якусь шпаклівку. Виглядає вона доволі таки охайно. Маємо такий цікавий салон. Щось типу під дерево зроблена така плівка. Виглядає цікаво. Маємо магнітолу Sony, п'ятиступенева механіка, ну, база, АвтоВАЗ. Все як в АвтоВАЗі, все доволі таки звичайно і звично для наших людей. Маємо механічне регулювання дзеркал, маємо передні склопідйомники. Як я вже сказав, маємо противотуманні фари передні, обдув скла переднього. Маємо також управління світлом у нас тут знаходиться в доволі таки незвичному місці. Маємо прикурювач або ж 12-вольтовий роз'єм. Обдув, кондиціонера у нас немає, у нас просто тут є регулювання або пічка, або просто обдув у нас. Все доволі таки просто. Також ми маємо регулювання фар, регулювання положення фар. Прикольно, воно у нас тут виведене, зроблено, не треба бігати з викруткою, щось там крутити. Все у нас є з салону. Машина доглянута, машина хазяйська, тому по салону все доволі таки акуратненько. Машина в хорошому стані. Чехли у нас накинуті для того, щоб сідушка не затиралась. Це у нас багажник. Дивіться, машинка охайна, у нас чисто, у нас немає ніякого мусору, нічого тут не обдерто. Дивимось в підбагажний простір. Маємо тут балон для газу четвертого покоління, десь на 52-55 літрів. Вписане, офіційне, отже, ніяких проблем по документам немає. Давайте покажу вам задній ряд сидінь.
Все просто, охайно доглянута машина, без нічого такого. Тут, в принципі, нічого такого немає. Тут просто м'якенький диванчик, <laughs> такі у нас весла, да і в принципі все. Місця тут хватає. Так машинка виглядає. Ціна на неї 2100 доларів. Приїжджайте, якщо вас зацікавив даний апарат, ця апаратура, можете приїхати, проїхатись на ній, поділитись враженнями і прийняти рішення. З вами був AutoPOINT Київ.